Роби вибір, мільйон знайдеш.
Друзі, усім привіт! На календарі у нас одинадцяте лютого, середа, і цей день ми присвячуємо французькому футболу на ось цій платформі футбол двадцять чотири. І будемо сподіватися, що ці розмови про українських легіонерів в рамках Ліги один зігріють Ольгу Любушкіну. Bonjour, Оля.
Привіт, Юра, привіт всім.
Знаю, що в тебе в Києві на даний момент відсутнє опалення, але, що приємно, практично плюсова температура за вікном.
Плюсова температура так, але сирість і вдома все одно холодно, <laughs> тому що вночі мінус, квартира остигає, так що тримаємося.
І тримається, до речі, Ілля Забарний. Саме із нього розпочнемо наше спілкування. Нагадаємо, що він перетворився відверто на резервіста проекту Луїса Енріке, втративши місце в основі. Український захисник не з'являвся на футбольному полі вже у трьох матчах поспіль. Його позиції на місці правого центрбека зайняв Маркіньос, що очікувано, і в основі вийшов проти Ньюкасла в рамках ел че, а також в двох переможних поєдинках проти Страсбура та розгрому Марселя із рахунком п'ять нуль в рамках Ліги один. І, Оля, нагадаю, що востаннє ми бачили ЗАБАРНОГО у футболці П С Ж проти Осера двадцять третього січня. І цікавить твоя думка, зважаючи на твій великий бек у французькому футболі, чи можна сподіватися, що, ймовірно, Забарний повернеться або в матчі проти Рена, або в рамках французького дербі в ел че проти Монако. Нагадаю, що поєдинок відбудеться сімнадцятого нуль другого.
Ти знаєш, я більше б очікувала побачити ЗАБАРНОГО проти Рена, але я б, враховуючи проблеми Іллі в матчах і наскільки важливі були матчі для П С Ж проти Ньюкасла, і проти Страсбура, і проти Марселя, тому я не дуже здивована, що його там не було, тому що Маркіньос – це, скажімо так, надійність і, ну, певна надійність, тому що ми бачили прекрасно всі, що і Маркіньос припускається помилок, як і Пачо, ну, тут, скажімо так, вся лінія оборони у П С Ж страждає. Але е, в великих матчах Маркіньос був досить, е, ну, досить добре виглядав, і важливі це були очки для того, щоб П С Ж взяв, і просто Луїс Енріке не хотів, скажімо так, ризикувати, тим паче, ну просто е, момент того, що Страсбур – це команда, яка грає, і ми пам'ятаємо перший матч Іллі проти Страсбура, коли він не стримав Панічелі, і цього хотів якраз уникнути, тому що Страсбур би, якби Ілля був на полі, то тиснув саме б на нього. Тому просто це, скажімо так, цього уникли.
Зрозуміло. І, до речі, на сторінках одного із паризьких видань, точніше французьких видань, Фут нуль один, з'явилася стаття про те, що Забарний намагається себе зарекомендувати як життєздатну альтернативу Маркіньосу, але поки що цього не вдається. І от е, журналіст такий, а ти точно його знаєш, Марк Меченуа, стверджує, що попри проблеми у захисних діях ЗАБАРНОГО, Луїс Енріке все одно йому довірятиме, бо е, іспанський тренер нав'язував ідею з підписанням ЗАБАРНОГО ще із жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, якщо не помиляюся, педалив цю історію і хотів побачити українця у своєму проєкті. І от цей самий журналіст Меченуа в одній із програм стверджує, що Луїс Кампос зробив помилку, дослухавшись до Луїса Енріке, підписавши українського футболіста. Бо начебто на ринку були альтернативи, не озвучую, які саме, але можна було підписати гравця, який може закривати позицію і центрального захисника, і правого захисника. Нагадаю, що пробував награвати Луїс Енріке українця замість Хакімі, але це було не надто вдало у двох поєдинках. Чи варто звертати увагу на коментарі ось цього персонажа медійника?
А, ну, якщо чесно, так, я дійсно знаю, Мошенуа — це досить відомий в колах, е, які, е, скажімо так, вболівальників е, саме П С Ж, але там е, думки щодо ЗАБАРНОГО якраз у журна... у про ПСЖшних журналістів, якщо так можна сказати, вони розділяються, тому що деякі кажуть, що е, деякі погоджуються з думкою Мошенуа, те, що мало б П С Ж підписати іншого гравця, який би закривав Хакімі, щоб Хакімі мав відпочинок, але, знову ж таки, деякі кажуть, що навпаки не потрібно було б, скажімо так, підписувати такого якогось універсала, який би грав і в центрі, і на фланзі, а потрібно було б чисту заміну Хакімі шукати. І а інші, навпаки, кажуть, що дати час просто Забарному, він адаптується, ніхто від нього, типу, в перший рік не очікує, що він замінить Маркіньоса, який теж проходив таку ж саму адаптацію. А з іншого боку, багато хто зараз згадує про Доннарумму, і як там П С Ж міг його відпустити, маючи проблеми там зараз в, в, на воротарській лінії, але ніхто не забуває, що Доннарумму з моменту приходу просто знищували кожен раз, коли він грав і пропускав. Тобто проблема з адаптацією у французькому футболі є, і вона існує, і у ЗАБАРНОГО вона є, і абсолютно є, але проблема в тому, що людині потрібно дати час для того, щоб це виправити, звикнути до іншого стилю гри. Ми ж всі знаємо, що у ЗАБАРНОГО проблема не з пасом, проблема не в тому, коли, наприклад, П С Ж притисняють до свого штрафного майданчика. А проблема починається тоді, коли йде висока лінія оборони, і Забарний програє оці дуелі по забіганню. І, звісно, він би ніколи не замінив Хакімі, тому що, враховуючи, де грає Хакімі, на полі, якщо ми будемо дивитися саме позицію Хакімі в атаці. Захисник, особливо центральний, ну, не може дати такого ж внеску, наприклад, в розвиток атаки, як центральний захисник. Ну, ми це маємо розуміти і, ну, це не проблема, ну, скажімо так, це не вина ЗАБАРНОГО. А те в тому, що немає підміни Хакімі, ну, мені здається, що Луїс Енріке її вирішив, просто награючи там Заїра Емері, який, в принципі, в цьому сезоні, якщо в минулому сезоні його критикували, то в цьому сезоні в нього досить хороша преса, в нього є багато хороших матчів, і, ну, людина перезапустила себе. Чому, якщо Заїру Емері дали цей шанс, чому Забарний не може його отримати, тим паче, враховуючи, що він молодий, тільки прийшов, він не знайомий з французьким футболом, і, ну, звісно, що в нього будуть проблеми.
Цікаво мені, чи свого часу в перших сезонах Маркіньоса так само критикували журналісти французькі і фанати П С Ж, що він не закриває дві позиції – і центрбека, і правого захисника.
Я думаю, що, ти знаєш, враховуючи, що його порівнювали з Сілвою, то в нього дійсно були, <laughs> дійсно була критика, тому що це нормально. Але, ну, знову ж таки, в час від часу критикують абсолютно всіх у П С Ж, тому що всі, всі очікують, що, ну, як і Луїс Енріко, Енріке на прес-конференції сказали, там, типу, команда мало за забиває, там команда не так впевнено виграє. Він, він сказав спокійно, що, ну, ми не можемо вигравати кожен матч е, з перевагою в три-чотири м'ячі. Ну, це, блін, ну, це дійсно так, команда втомлюється, і це нормально. І вона не може підтримувати там один і той же рівень на постійній основі два роки поспіль. Ну, це не всім вдається. І для цього треба мати просто феноменальну якусь лаву запасних, щоб кожен гравець, який виходив, був не гірше того, який йде з поля. Барколя зараз отримує дуже багато критики. Тобто це нормальна ситуація. І тим паче нормальна ситуація після того, коли команда виграла Лігу чемпіонів. І, і ну, всі очікують, що можна повторити успіх. Але такого, ну, це дуже важко, це складно.
Це складно, але нагадаю, що Луїс Енріке неодноразово в-, озвучував тезу про те, що він хотів би з П С Ж виграти е, і вдруге Лігу чемпіонів, найпрестижніший єврокубковий турнір. І, і стверджував, що це буде, в принципі, зробити складно, бо невелика кількість клубів мала можливість таке здійснити. Йдеться, зрозуміло, що про мадридський Реал. І от про практику Іллі ЗАБАРНОГО і проблеми з адаптацією у Франції заговорив і спортивний директор Борнмута де, нагадаю, до цього грав Ілля Забарний, і розповідає, що перші шість місяців на берегах Ла-Маншу також були важкими для українця. Але якщо порівняти ситуації, то тоді Ілля Забарний мав травму, а ось у складі паризького гранда його не переслідують пошкодження. От в тому то різниця. Але Пінто стверджує, що не треба робити проблеми, не треба робити передчасних висновків, тим паче, що це ще й інший чемпіонат, це Франція, де, в принципі, складно адаптуватися. І, власне, Пінто на цьому і наголошує. Окей, Оля. І давай до ще одного українського легіонера, а тепер у нас їх двійко в рамках Ліги один. Йдеться про Романа Яремчука, який підписав орендну угоду із Ліоном. Нагадаю, що до кінця сезону виступатиме за ткачів. Передбачено півтора мільйони компенсації у євро, зрозуміло, у євровалюті для Олімпіакоса, і е, начебто в контракті прописано, не прописано обов'язкового права викупу з боку Ліона. І відразу давай будемо говорити про те, чи з'явиться у наступному матчі Роман Яремчук в основі в португальського фахівця Фонсеки. І нагадаю, що в попередньому поєдинку зробив вилучення Ендрік, бразилець. Це було пряма червона за те, що він вдарив суперника по нозі навмисне. І от тепер в українському футболі ширяться чутки про те, що ну все, ось тепер точно Яремчук з'явиться у старті.
Якщо він буде готовий фізично, він дійсно з'явиться у старті. Ну, <laughs> просто варіантів у Фонсеки не так багато. У нього травмований Фофана, в нього там проблеми з Нуамою. Тобто вибір просто маленький. Та, є Шульц, який постійно забиває, і ну, є Толісо і так далі, але ну, все одно потрібен е, центральний нападник. І тут, тут, тут ти нікуди не дінешся, якщо фізична форма Романа дозволяє йому зіграти, він зіграє.
Окей, але те ще до вилучення Ендріка писала статтю на одному із ресурсів, аналізуючи перехід Романа, Романа Яремчука до Ліги один і його перспективи у цьому чемпіонаті, і розповідала, що складно буде українському форварду стати гравцем основи для Фонсеки, і швидше за все він з'являтиметься із лави запасних, бо є одна опція в контракті Ендріка, який полюбляє грати на позиції дев'ятки, що просто португальському наставнику немає інакшого виходу, як ставити його в основу, тобто бразильця.
А, Є у Ендріка пункт про те, що він має зіграти певну кількість матчів, там близько двадцяти п'яти матчів, тому до кінця сезону дійсно, ну так, щоб, по-перше, за це, якщо він їх не зіграє, це Ліону влетить в яку, в якусь копієчку, а Ліон зараз не той клуб, який хоче розкидатися грошима на якісь штрафи, тому що їх не так багато і криза продовжується. А тут е, потрібно розуміти, що Роман – це опція не для того, щоб прям, ну, от не було в них форварда, вони вирішили підписати Яремчука. Ні, в них є, в них дійсно немає там центрального форварда, такого стовба, який би стояв десь у штрафному майданчику, боровся за м'ячі, забивав там, можливо, головою, можливо, просто відволікав на себе захисників. У нього є чітка роль. Йому, ти знаєш, я коли е, слухала Фонсеку, я коли дивилася про те, що кажуть французькі журналісти, я трошки так, знаєш, в мене в голові таке порівняння виникло, що Роман Яремчук для цього Ліона як Жиру для збірної Франції на чемпіонаті світу у вісімнадцятому році. Тому що це гравець, є класні швидкісні гравці на флангах, якщо вони всі будуть доступні, це дуже велика опція. Ну, блін, просто ті, хто дивилися Ліон в минулому сезоні, бачили швидкість Маліка Фофана, то розуміють, про що я кажу. Тобто людина одним, скажімо так, один пас на Маліка Фофана, він проходить по флангу, і там треба комусь завершати, комусь підставляти ногу, якщо це не зробить Малік Фофана. Тому так, це буде гравець такого плану чисто штрафного майданчика. А щодо основи, тут треба розуміти ще один нюанс. Ліон грає в трьох а, різних, скажімо так, бореться за три різних трофеї. Вони грають в Лізі один, і та, там дуже важливо залетіти в ту четвірку, ну хоча б Єврокубки, але ми можемо трошки помріяти про четвірку, яка дасть право зіграти в кваліфікації. Ще є Кубок Франції і блискучі виступи в Лізі Європи. Ну, я нагадаю, просто Ліон там перший і, ну, скажімо так, фінішував і забезпечив собі в топ вісім гарантовано. Тобто це важко, і для цього потрібна лава, потрібна ротація. І враховуючи, що з дистанції зійшов П С Ж в Кубку Франції, для Ліона це просто величезний шанс здобути трофей, якого там не було дуже-дуже давно. І мені здається, що якраз от в Кубку Франції Яремчук міг би назвати це навіть своїм турніром, тому що там не такі вже імениті, багато іменитих клубів, клубів залишилося, там Марсель є, але зараз ми не знаємо, що буде з Марселем, але для Ліона це реально шанс, для Яремчука шанс, тому що, наприклад, в Кубку е, Греції він забивав. І, можливо, у Романа не буде якоїсь такої, знаєш, планки щодо голів, тому що, ну, від нього не будуть там чекати суперрезультативності. Всі розуміють, що гравець приходить з Олімпіакоса, який мало забивав, і там, скажімо так, деякі французькі фанати мені сподобалось, що це підписання не, не дуже, скажімо так, ризиковане, тому що немає права викупу, а його беруть на півсезону. Якщо заграє, ну класно, як не заграє, вони нічого не втрачають в цьому плані.
Роби вибір, мільйон знайдеш.
Ну, я нагадаю, що Пауло Фонсека розповідав, що е, ще влітку він хотів підписати Романа Яремчука, але цього не вдалося зробити після того, як вдалося е, взяти в оренду українського форварда. Нагадаю, що виступатиме під сімдесят сьомим номером за Ткачіва Роман. То він зізнавався, що так виходили на контакт французи і безпосередньо португальський наставник, який колись працював в Україні, нагадаю, очолював донецький «Шахтар», але тоді не вдалося домовитися. І будемо сподіватися, що цей фаворитизм з боку Фонсеки на адресу Яремчука спрацює, і він до-, отримає достатню кількість практики.
Ну тут, е, ти знаєш, тут ще такий момент, що якщо ми не беремо в розрахунок Ендріка, е, то у Ліона на початку сезону взагалі не було, скажімо так, є- отакої от, е, такого центрфорварда, взагалі, ну, тобто, з якогось більш-менш габаритного, тому що всі інші це, е, скажімо так, більш простим, простою мовою, напевно, бігунки, тому що Малік Фофана і Нуама – це швидкісні гравці, для яких е, більше, скажімо так, вони будуть більше відпрацьовувати на флангу, в півфлангу, чим, ну, Роман, чим, чим Роман. Тобто їм потрібен був такий гравець, тому що Шульца е, хоч і використовують там в цій лінії нападу, але ми всі розуміємо, що попри результативність і те, як Шульц просто бомбічно адаптувався до Фонсеки, до Франції, до Ліона, взагалі він став просто улюбленцем публіки, це не, а, ну, це не форвард. І йому комфортніше буде грати для того, щоб, скажімо так, створювати ці моменти для своїх гравців. І якщо Роман буде користуватися тими моментами, то, не знаю, там... Е- знаєш, оптимістичний прогноз, що він десь там десятку <laughs> може забити, а песимістичний хоча б п'ять голів такого плану. Але, ну, класно, що в нас є українці у Франції, за якими буде приємно стежити. Плюс, знову ж таки, форм... в Олімпіакосі важкувато вигравати конкуренцію, а тут у Романа буде ігровий час, якщо він навіть буде обмежений, він буде, а це вже добре для збірної України.
Ну, нагадаю, що в Олімпіакосі там такий був персонаж, як Ель Каабі. Людина так роззабивалася і так виглядала у складі Оллі, і, і не лише у складі збірної Марокко, що вибити його з основи, в принципі, складно. Та навіть не те, що вибити з основи, а просто вийти на кілька хвилин і пограти. Хто тобі довірятиме, коли в тридцятидворічного, так, тридцятидворічного нападника така просто божевільна форма, коли він кладе голи бисиклетами і на будь-які смаки. Щодо, власне, Романа Яремчука, його присутності у Ліоні, і ти от згадувала, що потрібен такий персонаж Фонсеці, який в штрафному майданчику підставлятиме свої ключки. І нагадаю, що в поєдинку проти Нанта саме чеська ключка <laughs> чеська ключка е- Шульца зробила різницю. Він підставив ногу настільки майстерно і просто перекинув голкіпера. І це принесло результат один нуль перемога Ліона. Наступний матч ми маємо п'ятнадцятого лютого проти Ніцци, і будемо сподіватися, що, власне, з'явиться на футбольному полі Роман Яремчук, бо відверто за його грою ми засумували. І мені дуже сподобалося, до речі, сподобалися твої аналогії із Олів'є Жиру, бо, в принципі, Роман для української збірної Протягом останніх років робить набагато більше, ніж для своєї клубної кар'єри. Ну, так складається в нього. Віддається наповну, тут не провожу аналогій, але так є. І, власне, давайте, якщо ми говоримо вже про французький футбол, то сьогодні прийшла звісточка із Марселя зранку про те, що звільнили колишнього наставника донецького «Шахтаря» і Брайтона Роберто Де Дзербі. Італієць, нагадаю, підписав контракт влітку дві тисячі двадцять четвертого, провів чимало матчів із цим клубом, але після розгромної поразки від П С Ж з рахунком п'ять нуль, і також до цього був виліт із розіграшу Ліги Чемпіонів. Тут може в лапках подякувати Де Дзербі Анатолію Трубіну, який його, в принципі, його клуб виніс за межі плей-офф Л Ч, вирішили звільнити е, Роберто Де Дзербі. Хоча в офіційній заяві йдеться про те, що це не звільнення, а розійшлися за обопільної згоди. На балансі Де Дзербі, нагадаю, шістдесят дев'ять матчів, тридцять дев'ять перемог, двадцять дві поразки і вісім зустрічей завершилися нічиєю. Підраховував, нескладна арифметика, сьогодні зранку п'ятдесят сім відсотків перемог на балансі з Олімпіком. Як ти думаєш, яка твоя думка? Чи вартувало ще давати шанс Де Дзербі у цьому проєкті, чи ні?
Знаєш, це дуже складне питання, тому що в мене сьогодні навіть я трошки посперечалася з фанатами Ма- Марселя, тому що я сказала, що Де Дзербі. А, знаєш, коли, коли в твого керівництва немає чіткої якоїсь ідеї, будь-який би тренер, куди який би не прийшов, і коли в нього почнуться проблеми, він стане цапом відбувайлом, його звільнять і та, що б вони там не писали, це зві- це звільнення. Ну, ну розійшлися за обопільною згодою, ми розуміємо, що там просто, можливо, скоротили якісь відступні, але не, це ж не в плані того, що вони просто вже не спрацювалися. Я при, при, просто можна подивитися на ту систему, яку, яка була, в, скажімо так, у Марселя, оці всі зміни тренера, Гатузо, Тудор, Сампаолі, е, Марселіно. Ми просто перераховуємо тренерів, ну, то я не знаю, там скоро можна буде міні-команду з тренерів е, зібрати, яку звільнив Марсель. Тому що приходить новий тренер, під нього будується команда, під нього купляються гравці, в нього нічого не виходить, на наступний рік ми продовжуємо те ж саме. Мені здається, що треба було до- вже дати допрацювати Де Дзербі там останні оці там по пару місяців, гірше б точно не було, тому що вже все, вилетіли звідки можна, залишився тільки Кубок Франції, Ліга один. А, критично в тому, що Де Дзербі втратив свою роздягальню, ну, як на мене, в якомусь сенсі це так сталося. Тому що оці всі поразки, і поразка, ти знаєш, от е, те, що ти кажеш, там можна подякувати Трубіну, можна подякувати в першу чергу Де Дзербі, який вистав, який просто влетів в Брюге, І якби вони виграли той, ма- той матч у Брюге, н- напевно, всі питання були б зна- зняті, не треба було б е, хвилюватися за результат у матчі Реала і Бенфіки. Проблема в тому, що Де Дзербі, от у нього є така штука, е, він у Франції, дв- це вже другий рік поспіль, коли він просто провалює друге коло. Ну, ти, і ти не можеш знайти цьому пояснення, в- начебто нічого не змінилося. В тебе є гравці, на які, які ти хотів і на яких ти розраховував. Е, Хотів ВА, будь ласка, але прийшов ВА, він не заграв абсолютно, ну, нуль. І от я не знаю, тут дуже багато питання до керівництва, і мені здається, що будь-який би тренер, який зараз би прийшов у Марсель, в нього є якийсь час, ну, від нього будуть очікувати якогось провалу, тому що, ну, це не побудова команди, це побудова трен... е, команди під тренера. А якщо в тебе вони кожен раз міняються, ти кожен раз, ну, в тебе немає результату. Не знаю, типу, мені навіть, я розумію, Де Дзербі, звісно, ну, важко жаліти, тому що людина, коли приходить на прес-конференцію, каже, я можу піти хоч завтра, ну йди. <laughs> Ну, ти, ну що, ну це теж ненормально. Це просто якась іс- істерика. Та, в принципі, у всього Марселя там якась істерика. Що починаючи в керівництві, яке критикує лігу настільки, що, вибачте мене, а президент, е, на- скажімо так, е, зараз м, ще висить оцей момент з судовим процесом, коли на нього образилися всі судді абсолютно в Лізі один, і вони хочуть захищати свою честь через суд. Е, от Бенатія відстороняли вже, напевно, два чи три рази від, е, взагалі, там в нього були тривалі дискваліфікації. Тобто це все йде з керівництва. Мені здається, що пора там трохи навести шмону про <laughs> Макорту, приїхати і просто нормально. Д- Причому, знаєш, от після поразки з Марселем, е, я так по- поспілкувалася з фанатами Марселя, тобто вони не в- пі- е, вони не винили в тому, що Де Дзербі влетів в П С Ж, вони звинувачували саме керівництво. Тобто, на, в принципі, останні декілька місяців проблему всі фанати вбачають саме в керівництві Марселя, а не в тренері.
Почекай, а де, а де логіка? Ну, є гравці, є тренер, і ви просто влітаєте без шансів в П С Ж, і команда Луїса Енріке, хлопці, які з'явилися на полі, на вибір, вибирали просто, а як покрасивіше забити у ворота Марселя, будемо відверті. Це знущання виглядало.
А. Так, це знущання. Ото після Брюге це всі, всі знущання і пішли, вони просто абсолютно ніякі. Три ма-, ну, три матчі, три абсолютно, ну, немає характеру в команді. Команди абсолютно немає. І мені, ну, можливо, це все якраз е, наслідок того, що в них то тренер уходить, то залишається, в них керівництво бунтує, там, типу, атмосфера в, в самому клубі така.
Знайти дуже важко. Те, те що, от, наприклад, на, на початку сезону, напевно, після матчу з Реалом, Де Дзербі я дуже хвалила, тому що Мар-, на, за Марселем було м, спостерігати класно. Це була класна гра, це була атакувальна гра, вони забивали, розкрився Грінвуд, е, е, Обамеянг, е, всі, ну, тобто був якийсь стиль, дійсно був. А потім, скажімо так, ти знаєш, ми от з колегами говорили, що нафіга вони вигравали у Ланса, <laughs> який тепер не на першому місці, якщо потім типу, поїхав літати всі, всім, кому там Брюге під поразка, потім п'ять нуль від П С Ж, ну, типу, на такі матчі ти чекаєш, що Марсель вийде заряджений. Марсель вийшов, не вийшов взагалі, як на мене. Ну, типу, єдине, що там могло змінити якось хід гри, там е, був момент з фолом Вітіні, все. Більше нічого, абсолютно. Марсель навіть там, не знаю, він пасував назад. Я не розумію, типу,
Або просто, просто віддавав, віддавав м'яч гравцям П С Ж, я б не сказав, що це був відбір у виконанні е, команди Луїса Енріке. І, до речі, Оля, сьогодні, от практично так, от коли ми спілкуємося, з'явився ще один вільний тренер на ринку, <laughs> не лише Роберто Де Дзербі, бо Тоттенхем все ж таки прийняв вольове рішення звільнити Томаса Франка. Е, дуже мені подобався цей фахівець, коли працював у Брентфорді, і який, нагадаю, кричав е, свого часу на футбольному полі, яка найкраща команда в Західному Лондоні, і фанати відповідали, що це Брентфорд. І бачимо, що в більш іменитому, начебто, клубі, начебто кажу, бо зважаючи на позицію Тоттенхема в прем'єр-лізі, не пішло у цього фахівця. А були навіть такі чутки, що він якби демонстрував результати, то міг би забрати до Тоттенхема, до Шпори Єгора Ярмолюка із Брентфорда. Тепер бачимо, що, ймовірно, цей варіант виключений. На цьому поставимо кому.
Франк не прийде в Марсель.
Не прийде, я думаю, точно.
<laughs> Ну, да, не прийде. Да, нас- насправді вже є декілька замін для Де Дзербі, там Хабіб Бає, е, тренер Рена, у якого теж не вийшло підняти Рен, і Франкес, але я сподіваюся, що Франкес вдруге помилку таку не зробить в своїй кар'єрі і не, не піде в клуб, який, в якому керівництво не знає, що робити зі своїм клубом зараз.
Роби вибір, мільйон знайдеш.
Окей, давай поставимо кому в цьому спілкуванні і будемо сподіватися, що ми побачимося уже після е, поєдинків Ліона, а також П С Ж, коли у складі з'являться наші українські легіонери. І традиційно наприкінці спілкування будь-якого закликаю вас не забувати допомагати силам оборони України. Зараз з'явиться на ваших екранах ку ар код. Е, Попрошу допомогти задонатити, хто скільки зможе, хлопцям із сорок шостої бригади Збройних сил України. Підрозділ «Злюки Бобри» збираємо на дрони «Камікадзе», які ефективно працюють на Донецькому напрямку і, власне, бережуть життя нашим хлопцям.